Розмовляй українською, друже, українці – велика нація. Може, спершу й вдається не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв для цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Горіла мова у вогнях, та не згорала, у землю заривала, проростала. Насмішки хижі й глузування пережила. В ній ніжність, ласка, в ній могутня сила. Українська мова – полум'я і кремінь, основа нації, її надійний стержень. Українську мову – найпрекрасніше суцвіття. Шануймо й бережімо усі століття.
Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо все перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш і заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час. Згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса та джерело із давнини, що дарувало нам Тараса його про волю мрії сни. Лютує ворог, навіть стягу, колосю й небу каже ні, а ми козацькому звитягу явили світові в борні, бо мова то єднання роду, усіх і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного з усіх. А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.